Прославляють ім'я Його по вік віку. Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме. На зелені пасовища Він водить мене біля води тихої, живить моє дає спокій душі моєї. Стежкою правди веде мене ради імені свого, коли навіть піду я долиною тіні смертної. Не боятимусь зла, бо ти зі мною. Жезл твій, палиця твоя, вони заспокоюють мене, ти наготував мені стіл на очах ворогів моїх, намастив оливою голову і мене найкраща чаша твоя звеселяє.
Всехвальним апостолом Твоїм Ти відновив благодать правдивої скинії, службу у дусі, і ними насадив, Господи, сил по всій землі святі Твої церкви та престоли, що приносить Тобі священні безкровні жертви, Ти в цьому храму благоволив нині освятитися ім'я Покрови Пресвятої Богородиці, на славу Твою єдинородного Твого Сина і Святого Твого Духа, сам безсмертний великодаровитий Царю, згадай щедроти Твої і милості Твої від віку до віку, і не зневаж нами через безліч скверних гріхів, не розривай свого завіту через нашу нечистоту, твори його домом слави Твоєї, прикрась його Твоїми божественними і небесними дарами, чини його пристанню тим, хто потрапив у бурю, зцілень пристрастей, захистом немічним.
Істині твоїй, не сидів я з людьми нечестивими, і з підступними не піду. Я зненавидів збори беззаконників, і з нечестивцями не сяду. За братів наших священників, священномонахів, і за все прийми братство наше, ще молимось за владу нашу, Україну нашу, владу військо і народ її. Господу помолимось, промовмо всі.
Він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а путь грішників Робить, царюватиме Господь повік, Бог твій Сіоне з роду в рід. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Дається <clears throat> така честь і не кожному з вас, кожному з нас бути тими свідками освячення нового престолу, нового місця, де будуть звершуватися богослужіння, де будуть молитися і прикликати Духа Святого, щоби освятилася жертва Господня, щоби причастилися причасники, які будуть приходити до цього святого храму, щоб тут знайти розраду, знайти спокій духовний, знайти прощення своїх гріхів і Господнє благословення отримати.
Ось істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Йоанна, архієпископа Константинопольського Златоустого, святих преподобних і богоносних отців наших Антонія, Феодосія Києво-Печерських, Іова Амфілохія Почаївських, Іова та Феодосія Манявських, святого апостола Филипа одного семи діяконів, преподобного Феофана, постника Києво-Печерського в дальніх печерах, що сьогодні їхню нині пам'ять творимо, святого великомученика Йоанна Сучавського і усіх святих помилує і спасе нас, бо він є благий і людинолюбний. Звичайно, величний і урочистий святковий день. Сьогодні практично ми з вами святкуємо друге народження вашої громади, освячення трапези Божої, престолу Господнього. І сьогодні отець Юрій гарно розказав, що справді не кожному може пощастити бути присутньому, бути живому, присутньому на освяченні престолу Божого. Ми часто з вами присутні на одному із таїнств, таїнств, яке справді Господь сам себе дає в жертву. Каже, прийдіть до мене всі, і я вас заспокою. Господь по великій своїй любові зійшов на хрест. Господь по великій своїй любові до творіння своєю смертю смерть переміг, визволивши людину від кайданів, мук, смерти вічної і дарував життя вічне.
Після свого славного Вознесіння Господь сказав, що буде з нами до кінця віку. І ще на Тайній вечері, коли зібрав своїх найближчих учнів і апостолів і залишив себе видимим, цілим, коли розламав хліб і сказав: це є тіло моє, прийміть, споживайте. Благословивши чашу і каже: це є кров моя, пийте з неї всі. І це все чиніть на спомин про мене повіки. І ми з вами це робимо. Сьогодні ми освятили цю величну святиню, престіл Господній, на якому завжди буде приноситися безкровна жертва, тіло і кров Господня. Велично і славно, що ми, дорогі браття і сестри, як чемні добрі діти, не забуваємо своєчасно приносити плоди покаяння. Приносимо ми свої плоди покаяння через сповідь, ми каємося в всіх своїх гріхах. І немає такої людини, яка б жила і не згрішила. Всяка людина є грішна. Ми народжуємося у гріху. Під час земного життя ми часто падаємо. Так інколи падаємо, що, здається, вже неможливо підвестися. Але Господь своєю величною славною благодаттю піднімає нас, бере нас за руку і каже: іди слідом за мною. Ми також, дорогі браття і сестри, дозвольте від нас усіх подякувати цьому такому прекрасному новому складу хору. Вони кажуть, ми би частіше приїжджали в Новодністровськ, співали би отаким складом, але отець Тарас не часто їх запрошує. Тому отці, браття, дякую. Це дяки даскали кафедрального собору на чолі з протодияконом Миколаєм. Дякую, браття, і вам, що сьогодні ви разом з нами потішили нас своїми голосами.
Кожен священник – це є ще один воїн Христовий. І тому сьогоднішня хіротанія, котра відбулася у нашому храмі, як то кажуть, у наших рядах прибуло. Дай Боже, щоб наша церква укріплялася, наша церква примножувалася достойними, гідними священниками. І як у тій притчі, коли Христос переобразився на горі Синайській, сказали: Господи, добре нам тут бути. Дійсно, Владико, добре нам тут бути, добре було молитися за вашими первосвятительськими молитвами. Громада вся дякує, складає вам подяку за те, що ви опікуєтеся, за те, що ви не забуваєте, за те, що ви молитеся, тому що можна сказати, що Путила найдальша точка, але і Новодністровськ також є не близько. Дякую, що подолали таку далеку дорогу, Владико.
Ще є Сокиряни.
Дякую, що помолилися з нами, а найголовніше для кожного християнина це, що ми освятили оцей святий престіл, на котрому буде приноситися безкровна жертва за наше місто, за нашу державу, за кожного нашого воїна, за кожного нашого священника, воїна Христового. Тому нехай Господь всіх нас укріпляє, Господь всім нам допомагає і в духовній, і у фізичній боротьбі. Всім дякую, всім многая і благая літа. І хвала.